25 вересня. Залежні люди вразливі. Покажи мені, до речі, хто не раб, не слуга. Один слугує хіті, другий жадобі, третій марнославству, а вже всі надії, усі страхові. Нема ганебнішого рабства, ніж рабство добровільне. Сенека. Моральні листи до Луцілія. Усіх нас можна назвати у той чи той спосіб залежними людьми. Ми залежні від власних звичок, від кави, від комфорту, від чийогось визнання. Це означає, що ми не контролюємо власне життя, а наші залежності. Епіктет казав: той, хто хоче бути по-справжньому вільним, не бажатиме речей, яких сам не контролює. А інакше він стане рабом. Предмети нашої залежності дуже легко можна в нас відняти. У звичний плин дня щось може утрутитись. Лікарі можуть заборонити нам пити каву. Ми можемо раптом опинитись в дуже некомфортних умовах. Тому нам варто зміцнювати себе, випробовувати наші залежності, перш ніж вони цілком нами заволодіють. Чи зможемо ми обійтись без того чи іншого один день? Чи зможемо місяць просидіти на дієті, утриматись від спокуси взяти телефон і подзвонити? Чи приймали ви колись холодний душ? Це не так і важко, після кількох разів звикаєш. Чи їздили на машині друга, поки ваша, крутіша, була на ремонті? І як? Жахливо? Тренуйте себе не бути залежними від комфорту і суспільних умовностей. Інакше настане день, коли ваша залежність поставить вас на коліна.